Є декілька видів насильства насправді. Це фізичне насильство, психологічне насильство, економічне і сексуальне насильство. Фізичне насильство – це насильство із застосуванням фізичної сили до людини, яка потерпає від цього фізичного насильства. Сюди можна віднести штовхання, там, биття, да? Коли людину якимось чином фізично обмежує. Психологічне насильство – це насильство, яке змінює або порушує психоемоційний стан людини. А сюди можна віднести маніпуляції, а також можуть бути образи вербальні і невербальні, тобто людину словами можуть, можуть ображати, а можуть певними жестами, ну, якось, якимось чином натякати на певні а, дії, які носять під собою маніпулятивний характер або примус, певний примус. Економічне насильство – це коли їй не дають грошей, це коли, можливо, її не впускають в дім або не випускають з, із будинку. А також сюди можна віднести такий прояв економічного насильства, як не дають людині їсти, наприклад, не можуть за нею, про неї турбуватися, вона не має доступу до а, одягу. І сексуальне насильство. Є така розповсюджена думка, що сексуальне насильство – це зґвалтування. Насправді, не тільки зґвалтування, це можуть бути будь-які дії сексуально-інтимного характеру, а, до яких людину примушують без її згоди. Це примус до перегляду певної, певного контенту, відео або прослуховування, примус до аборту чи вагітності, це може бути примус до будь-яких сексуальних дій. А також, наприклад, людину ставлять в такі умови, де вона повинна спостерігати за певними дії, діями, які в неї відбуваються на очах. Одним з видів насильства сексуального також є торкання, а саме торкання до певних інтимних частин тіла людини без її згоди. Це стосується як дорослого населення, дорослих, дорослої людини, так і дітей. Під час війни сексуальне насилля – це один з видів зброї. І ворог використовує сексуальне насилля саме як прояв сили під час війни. І важливо замітити, що насправді цей вид насилля, він не має за собою сроку давності. Тобто людина в будь-який час може звернутися про допомогу і отримати її насправді.
По-перше, прислухатись до себе, до своїх відчуттів. Да? І людина має зрозуміти, що мені не ок з тим, що я відчуваю. Тобто є певна якась подія, яка, можливо, переключає мене в стан тривожності або в стан нересурсний для людини. Це можуть бути слова, це можуть бути певні звуки. Це важливо. По-друге, що потрібно зробити, це дати назву своєму стану. Тобто сказати, мені, наприклад, страшно, да, або я тривожусь. І крок третій – це звернутися до спеціаліста, до спеціаліста, який фаховий в цій галузі і може вам допомогти, зокрема до психолога чи психотерапевта. По-перше, людина має усвідомити, що саме кривдник винен і несе відповідальність за свої дії, тому що людина ніколи не винна в тому, що на неї напали або з нею щось зробили жахливе. І, звичайно, після цього обов'язково або зразу звернутися до спеціаліста, до психолога, тому що в таких ситуаціях дуже важлива фахова підтримка. Дуже важливо бути дуже обережним, як ви торкаєтесь людини, як ви, де ви знаходитесь стосовно людини, позаду чи попереду. Дати людині виражати ті емоції, які вона хоче виразити. Ну, головне, щоб вона, щоб всі почувалися в безпеці поруч. Та? Але якщо людина хоче плакати, нехай плаче, якщо вона хоче кричати, нехай кричить. Дуже важливо підбирати такі фрази чи слова, які, якими ви спілкуєтесь з цією людиною. Навіть мова тут має значення. Перше, що потрібно зробити, це відділити себе від ситуації. Тобто я окремо, ситуація окремо. І перетворитись на такого спостерігача, ніби це певне дійство в театрі або кіно. А друге, що треба зробити, це а, усвідомити свої думки з приводу цієї ситуації. А, проговорити собі, сказати так, ця ситуація жахлива, але вона вже скінчилася. Коли людина відчуває вже а, достатньо ресурсним а, сам для себе, да, за допомогою певних зовнішніх ресурсів, вона може порекомендувати людині, яка вагається і приймає рішення, все ж таки звернутися до спеціаліста за порадою, за фаховою допомогою і підтримкою. Є таке поняття, як травма свідка. Та? Це коли людина, спостерігаючи, наприклад, певні, певне насилля, а особливо сексуальне насилля, вона є асоційованою в ту ситуацію, за якою вона спостерігає, або навіть переживає ті відчуття, які переживає постраждала особа. В неї починає функціонувати її нервова система і фізіологія реагувати так, ніби вона знаходиться в тій ситуації і знаходиться всередині цієї проблеми або всередині цієї травми. І дуже важливо в цей час як, якмога швидше отримати саме фахову допомогу, Для того, щоб дисоціювати цього свідка, людину, яка вже теж асоційовано постраждала від тої ситуації, щоб вона змогла відновитися і щоб ці певні переживання не відклали на її життя певний наслідок. Одним з найперших бар'єрів може бути наступне. Це перше, те, що людина не усвідомлює, що в неї є проблема, взагалі, що в неї є проблема, і вона не думає, що то є проблема, з якою треба кудись іти і якось її вирішувати. Або їй настільки погано, її стан настільки критичний, що вона, ну, взагалі не може сформулювати його як певний запит на допомогу. По-друге, це певні переконання в тому, що їй ніхто не допоможе, що все це дарма. По-третє, це неможливість отримати інформацію, тому що людина просто не розуміє, де її брати, не знає певного алгоритму, не знає ресурсів, не знає, як то можна взагалі зробити. Також можуть бути певне відчуття сорому від того, в яку ситуацію вона потрапила. Що може бути ще одним із бар'єрів для того, щоб людина звернулася за допомогою? Це переконання. Переконання в тому, що зі мною щось не так, да, що я сама винна в тому, або винен в тому, що зі мною трапилось. Мені ніхто не допоможе, або я впораюсь сам, бо я сильний, або нікому вірити не можна. Коли відбувається травма або певна травматична подія, пам'ять людини, вона намагається цей неприємний досвід десь заховати. І травма не проживається, вона певним чином пакується дуже швидко і не дуже ресурсно для людини. І потім вона починає вводити людину в певний нересурсний стан. Людина не відчуває себе коханою, здоровою, нормальною, повноцінною. І дуже важливо звернутися до спеціаліста для того, щоб спеціаліст допоміг людині вийти з того нересурсного стану, допрожити цю травматичну подію і завершити її. Існує багато безкоштовних онлайн та офлайн сервісів, де можна отримати допомогу. Наприклад, Центр допомоги врятованим. Якщо в вашому місті немає центру, в який ви можете прийти, ви можете звернутися на платформу допомоги врятованим, де зібрана велика кількість ресурсів державних і громадських організацій, і отримати там потрібну інформацію. Кожна особа, яка постраждала від будь-якого виду насильства, може отримати безкоштовну психологічну, юридичну і соціальну допомогу. Не залишайтеся сам на сам зі своїм болем. Ми тут, щоб допомогти.